Дорогоцінна церква, дороге зібрання, гості, я радий вітати вас у цей е, недільний день, вихідний день, е, коли ми зібралися для того, щоб прославити Бога, для того, щоб е, поглинути в Слово Його. Тому давайте для початку відкриємо наші Біблії, і ми продовжуємо <clears throat> розбирати післання е, Якова, перший розділ. Ми відкриємо Якова, перший розділ, з дев'ятого вірша читаємо. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зав'яне. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Амінь. Так чи інакше, кожна людина кожного дня стикається з грошима. І до цього були робочі дні, після цього будуть робочі дні. І в церкві знаходяться люди з різним матеріальним становищем. І текст з листа Якова, який ми щойно прочитали, до якого ми вже дійшли поступово, містить настанови стосовно бідного і настанови стосовно багатого. І настанова бідному, вона міститься в дев'ятому вірші, відкрийте свої Біблії, подивіться. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем. <clears throat> Виникає питання при першому читанні, хто ж такий покірний брат? Можливо, це хтось дуже сором'язливий чи ще якось. Але ну, те, що слово брат, воно говорить нам про те, що це віруюча людина, це вже зрозуміло. І зі словом покірний важче. Але підказкою нам буде те, що поруч написано, так, так би мовити, ближній контекст. І далі там ми прочитали, що написано про багатого. Тому можна зробити ґрунтовний висновок, що покірний брат – це бідний брат. І такій людині Яків говорить, що робити? Хвалитися.
Чим може хвалитися бідна віруюча людина? Написано високим становищем. Про яке становище йде мова? Враховуючи те, що чимось матеріальним, чимось видимим ця людина не може хвалитися, і у неї цього немає, значить, високе становище – то духовне положення. Багато бідних людей <clears throat> відчувають приниження в суспільстві. Так було завжди. Не лише сьогодні так, але так було протягом всієї історії людства. Багато бідних людей переживають приниження в суспільстві, їм важко. Буває так, що коли віруючий бідний, він переживає таке відношення, приниження, відношення скрутних станов... обставин скрутних становищ, то стає гірко і важко на душі. І знаєте, в такому стані важче переносити випробування. Цей текст, який ми розглядаємо, він з другого вірша по дванадцятий вірш, він все говорить про правильне перенесення випробувань. Яків починає з терпіння, потім продовжує мудрістю і зараз дає настанову бідному і багатому. І мене зараз зрозуміють, <clears throat> особливо зрозуміють молоді сім'ї, у яких немає е, свого житла, які, можливо, чекають дитину, чи зараз народжується дитина, чи, може, ще наступна дитина. Коли вони бачать, що відповідальність вона лягає все важче і щільніше, а цінники роздуваються далі і далі. І людина в такому стані, вона стає пригніченою. І в такому стані людині важче переносити випробування, важче жити правильним духовним життям, важче жити з правильним відношенням до тих обставин, які Бог посилає в життя. Що може допомогти? Що може допомогти? Давайте уважно подивимось на те, що говорить Яків. Хвались своїм високим становищем. Хвались своїм високим становищем. Чим тут можна хвалитися? Що це за становище? Та й взагалі, чи можна християнину хвалитися? Яків говорить, що треба. Заклик до бідного християнина такий, що він має побачити своє високе духовне становище, яке полягає в тому, що він Боже дитя. Він Боже дитя. І радість від того, що я став членом Божої сім'ї, затьмарює матеріальні проблеми. Бо духовні багатства, вони набагато кращі, і вони набагато перевищують цінність від матеріальних статків. Давайте прочитаємо післання Римлянам, восьмий розділ, до Римлян, восьмий розділ, шістнадцятого вірша. Послухайте. Сам Дух свідчить нашому Духові, що ми діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам. Чуєте? Це прекрасні слова, це прекрасні обітниці. Чи свідчить вашому духу Дух Божий? Що він вам свідчить? Тоді, коли нам важко, тоді, коли поглинають матеріальні труднощі, що повинен зробити бідний християнин? Він повинен згадати своє високе духовне становище і насолодитися ним. Знайти в цьому спокій, зрозуміти, що є чим хвалитися, що є майбутнє, є надія, як ми проспівали сьогодні загальним співом, що надія допомагає з гріхом у боротьбі. Є ця надія, і тоді нам стає легше. Така собі коротенька настанова бідному, і далі Яків іде <clears throat> до багатих. Десятий вірш, ми повертаємось. А багатий своїм пониженням. І тут ще цікавіше. Яким пониженням? Про що йде мова? Пониження багатого брата, воно внутрішнє. Так само, як і піднесення бідного, воно також внутрішнє. І навряд чи Яків має на увазі, що багатий має втратити своє багатство, щоб бути в пониженому становищі. Чому? Тому що така втрата, вона може і не призвести до правильного реакції, до правильного відношення до багатства. Тобто він може його і не втрачати, воно може у нього є. Але він повинен якось хвалитися пониженням. Що це за пониження, як ним хвалитися? Бути пониженим тут означає знайти щось набагато цінніше, ніж його багатство, ніж звичайне земне багатство. Це щось, що знаходить багата людина, і вона розуміє, що це, що я знайшов, воно набагато цінніше, ніж все, що в мене є.
Духовна цінність своєю величчю заставить багатого відчути себе маленьким і незначним. <clears throat> Знаєте, бідний той багач, який багатий лише своїм багатством. Я повторю, бідний той багач, який багатий лише своїм багатством. І коли віруюча, багата людина, вона приходить до висновку, що все, чим би можна хвалитися по-людськи, це нічого не варте в очах Бога, це нічого не варте з позиції вічності, це Божий дар, і тут нічим хвалитися. То ставлення і бідного, і багатого до свого матеріального становища, воно буде формуватися завдяки духовній мудрості. Завдяки духовній мудрості, про яку пише Яків трошки раніше. Багатий брат, приходячи до Христа, будучи біля Христа, він має зрозуміти, що він стоїть на тому ж рівні, що і бідний. Цікаво те, що Яків, <clears throat> він не зрівнює всіх, він визнає те, що є і бідні, і багаті, і це знаходиться в церкві. Але він говорить, що коли і той, і той має духовну мудрість, коли і той, і той прийде до Христа, коли і той, і той зрозуміє цінність свого духовного положення, то бідний, маючи приниження в світі, зрозуміє, що йому є чим хвалитися своїм високим духовним положенням. А багатий, наче маючи те, чим хвалитися, він буде принижувати себе, тому що розуміє, що це, чим він би міг би хвалитись, воно не варте, не варте похвали на фоні того, що є в духовному світі. Далі Яків чомусь дає ілюстрацію, і ця ілюстрація стосується тільки багатих. Давайте прочитаємо. «Бо промине, як цвіт рослин, зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зав'яне». Чому Яків ілюструє саме таку ситуацію? Саме стосовно багатого. Можливо, через те, що людина, яка живе у достатку, скоріше може забути про Бога, скоріше може хвалитися своїм достатком. Можливо, така людина, вона більше покладає надію на земне багатство. І багатому треба зрозуміти, що йому треба не підносити себе завдяки своєму високому матеріальному становищу, а принижуючи, відчувати, що воно не задовольняє духовних потреб. Тобто треба себе постійно контролювати і принижувати.
До того ж, матеріальні блага, вони ненадійні і непостійні. І <clears throat> в цій ілюстрації, якій приводить Яків, говориться, що в кінці кінців, яка покладає свою надію на багатство, вона зав'яне. І зав'яне написано у дорогах своїх. Тобто малюється така картина, що це дуже діяльна людина, це дуже зайнята людина, це трудолюбива людина. Але цей багатий зайнятий безперервною метушнею заради матеріальних благ. Більше, ніж заради будь-чого іншого. Його метушня заради матеріальних благ і таке враження, що він не знає, що скоро його кінець близько. Подивіться, як написано. Бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався. І краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зав'яне. Дорогі слухачі, можливо, ви не вважаєте себе багатими, не відносите себе до таких людей. А можливо, ви дійсно не є такими. Але при цьому ми можемо покладатися на гроші. Ми можемо занадто велику надію покладати на матеріальні статки. І якщо це так, то це говорить про те, що людина вже на дорогах багатого. І ми знаємо, що на цих дорогах він зав'яне, цей багатий. Якщо ми відкладаємо посвячене ходіння перед Богом сьогодні, заради того, щоб займатися метушнею для збагачення, то це говорить про те, що я вже стою на шляхах багатого. О, знаєте, е, сучасний світ, він навпаки скаже вам, це дуже добре, якщо ти стоїш на шляхах багатого. Про це зараз всі тренінги. Я думаю, молодь знає, про що я говорю. Але повчання Якова до бідного і до багатого, воно глибоке. Це повчання, це тверда їжа. І тут він вчить нас правильному відношенню до свого матеріального становища, і це правильне відношення буде впливати на те, як ми переживаємо наші випробування. Давайте перевіримо себе. Що ми обираємо? Перш за все, служіння Богові і людям чи роботу? Чи не буває у нас так, що у нас вистачає часу на все, окрім вивчення Слова Божого і молитви? Чи не віддаю я всі свої найкращі години, найефективніші години в добі для того, щоб Заробляти. Чи не залишаю я свій духовний розвиток як щось останнє? Як факультатив, коли я маю вільний час, тоді я сяду почитаю. Коли буде спокійніше, то тоді помолюсь. Чи не відбувається так в моєму житті? Якщо так є, давайте проаналізуємо своє життя. Така поведінка буде говорити нам про те, що я вже стою на цих шляхах, які приведуть мене до того, що я зав'яну. Я вже займаюсь метушнею заради грошей. І ця метушня не задовольняє, не заспокоює. І людина ще глибше і глибше поринає у свої справи до тих пір, поки не зав'яне. Це шляхи багатих. Але є вихід. Є вихід. І цей вихід полягає в тому, щоб оцінити, що духовні речі, духовне високе становище, воно цінніше за матеріальні статки. І це можливо шляхом навмисного пониження значення багатства. Це коли навіть якщо у мене щось є, я цим не горжусь. Але якщо в практичному житті багатству приділяється найбільше значення, послухайте, ми можемо сказати так, я не буду гордитися, все, все від Бога, дякую, я нормальний, спокійний християнин. Але послухайте, якщо в практичному житті багатству приділяється найбільше значення, тоді не дивуйтеся, що ми прийдемо до того, що осипемось, зав'янемо і зникнемо. Про це вчить нас сьогодні Господь через післання Якова. І дванадцятий вірш, давайте прочитаємо. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Яків закінчує е, цей уривочок з другого по дванадцятий вірш такою приємною, світлою нотою блаженства. І він говорить про те, що і багатий, і бідний має переносити свої випробування. У кожного свої випробування. І тому, і тому важко. І той, і той має переносити випробування. І блаженство людини полягає не у відсутності випробувань. Знаєте, ми часто як собі уявляємо щасливе життя, коли воно безтурботне, коли немає ніяких випробувань, коли немає ніяких складнощів, от тоді заживемо. Нехай скоріше закінчиться війна, нехай скоріше вирішаться якісь матеріальні труднощі, нехай ще, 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 і ось тоді заживе. Але Яків говорить, що блаженство людини полягає не у відсутності випробувань. І навпаки, блаженство людини полягає не у наявності випробувань.
В чому ж воно полягає? Воно полягає в тому, що віруюча людина переносить випробування. Переносить. Якщо ви маєте випробування, але їх не переносите, то ви не блаженна людина. Кожне перенесене випробування підтверджує нашу вірність Богові. Кожне перенесене випробування підтверджує нашу вірність Богові. Кожне перенесене випробування зміцнює характер і робить його цілісним. І ми читаємо, що нагорода буде. Можливо, нам хотілося б цю нагороду отримати сьогодні. Але ми читаємо, що ця нагорода, вона буде тоді, коли закінчиться випробування. І ці вінці життя, про які пише Яків, отримують лише ті, хто любить Бога. Ті, хто любить Бога. Це дуже важливо. І бідний, і багатий, неможливо, неважливо, яка людина, але спасений, той, хто знаходиться на виноградній лозі, Христос називає себе виноградною лозею. Той, хто є галузкою від цієї виноградної лози, він знаходить життєдайний сік від Ісуса Христа. І тоді людина, вона не пригнічується своєю бідністю, вона не підвищується своїм багатством, але вона знаходить силу для того, щоб жити справжнім духовним життям. Вона з Христом. І якщо людина служить Богові лише заради того, щоб отримати нагороду, то це не справжня християнська духовність. Для того, щоб отримати нагороду від Бога, ми прочитали, треба любити Бога. Перш за все любити Його. І тоді після цього вже можна і треба робити все інше з мотивації любові до Нього. Таку силу дає тільки Христос. Які висновки ми можемо взяти із цього коротенького повчання до бідного і до багатого? Отже, виявляється, що стійкість у випробуваннях зміцнюється правильною оцінкою свого матеріального становища. Відношення людини до матеріальних благ – це гарний індикатор її духовного становища. Цікаво, що Яків не вчить про комунізм. Він не комуніст.
Він не вчить про те, що всі повинні бути рівні, всі повинні бути однакові. Ні, він визнає цю різницю. Але він вчить, що навіть при наявності різниці в матеріальному стані спільна віра в Христа є справжнім загальним знаменником. Це те, що нас об'єднує. І знаєте, ми як церква не повинні шукати ніяких інших причин для об'єднання, ніяких інших інтересів. Єдиним спільним у нас буде Христос. Єдиним спільним буде у нас те, що ми на одній лозі. Сьогодні багато людей уявляє збагачення запорукою щастя. Але повчання Якова, воно говорить зовсім не про це. Воно говорить про те, що той, хто переносить випробування, незважаючи на матеріальний стан, він блажений. Чому? Тому що він любить Бога. Повчання Господнє, воно зовсім не таке, як філософія сучасного життя. Тому, дорога молодь, можливо, не тільки молодь, особливо будьте уважні, коли ви слухаєте якісь повчання з інтернету, якісь тренінги, якісь семінари, лекції. Фільтруйте це через повчання Слова Божого. Критично ставтеся до філософії сучасного життя. Тому підсумуємо, бідному треба більше хвалитися своїм високим духовним становищем. А знаєте, щоб цим хвалитися, це духовне становище треба переживати. Цим треба смакувати. Цим треба задовольнятися. Песимізм не може бути лицем християнства. Чуєте? Ніякі обставини не можуть і не повинні нас загнати в стан песимізму. А багатому треба більше думати про духовне і менше придавати значення своєму багатству. Тоді він не зав'язне на своїх шляхах. Амінь. Амінь. Давайте помолимося. Ми багаті духовними благословіннями, і навчи нас користуватися ними. Навчи нас приходити до Тебе, отримувати силу від Тебе, отримувати багатство духовного життя, насолоджуватись своїм положенням Божої дитини.
Допоможи нам більше дивитися вгору, більше думати про вічне, більше думати про Тебе. Допоможи нам, Боже, любити Тебе. Дай нам спрагу до Твого Слова, дай нам смирення перед Твоїми повчаннями. Благослови це зібрання, благослови серце кожної людини, що тут стоїть. Ти знаєш всі потреби. Дай свої відповіді. Вони можуть бути не такі, які ми хочемо чи очікуємо, але дай нам почути Твій голос. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.